На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки продовжується первинна військово-професійна підготовка курсантів набору дві тисячі шістнадцятого року. Другий тиждень на полігоні. Для цих юнаків та дівчат вже промайнули перші і найскладніші дні звикання до нових умов життя. Суворе дотримання розпорядку дня, багатогодинні заняття у полі, випробування побутом у польових умовах – все це пройшли майбутні курсанти. Нині для них головне – опанувати ази військової науки. Тому чи не найбільше часу, окрім вогневої, медичної, інженерної підготовки, відведено саме на вивчення тактики.
Метою заняття ставилось довести до курсантів елементи, які відпрацьовуються під час наступального бою. Ми з вами відпрацювали, з курсантами відпрацювали елемент розходження в бойову лінію, розказали, як переміщуються бойові двойки, бойові тройки. У курсантів, е, особисто з моєї сторони, не можу їх винити за те, що в них не виходить е, так, як воно має виходити, тому що це перший раз ми відпрацьовуємо. Але зі сторони курсантів видно, що вони дуже стараються, вони прагнуть досконалості в цьому питанні, не тільки в тактиці, а й в інших предметах. Ми це відчуваємо по їхній поведінці, по їхньому ентузіазму.
Після закінчення тритижневої первинної підготовки курсанти мають знати, як тримати зброю та перезаряджати її, як правильно діяти у будь-яких положеннях, стоячи, сидячи або лежачи, як правильно змінити траєкторію стрільби, швидко замінити магазини та багато іншого.
Ми точно знаємо, що їм нелегко. Тим більше ви бачите, яка спека зараз, але незалежно від того, яка буде погода, незалежно від дощ, сніг, така жара, як зараз, ненормальна жара. Курсанти віддаються в повному обсязі, відпрацьовують елементи на дуже, з дуже великою відповідальністю, з дуже великою віддачею зі свого боку. Щоб хтось скаржився, такого немає, тому що всі вибрали своє направлення в житті самостійно.
Серед понад шести сотень першокурсників, які нині знаходяться на полігоні, є представники з різних куточків нашої країни. Дмитро Ткаченко родом з Красногорівки Донецької області. Про своє рішення стати офіцером він каже так.
В моем доме началась война, я сам с Донецкой области. Я решил, что мне тоже нужно защищать наши границы Украины. Сомнений вообще не было, как только началась война, я увидел эти окопы, как парни стоят в окопах, как ведутся боевые действия, я понял, что мне тоже нужно это. Близкие сразу поддержали, ну, правда, отец долго не хотел, но так в основном поддержали, и сейчас поддерживают, всегда связь держу, близкие поддерживают.
Все рады, что я поступил.
За словами юнака, найбільш цікавими, звичайно, для нього стали заняття з тактики, а найскладнішою задачею було подолання психологічної смуги перешкод.
Ну, наиболее интересная это тактика, конечно же, мы ведем как бы, ну, приближенные к боевым действиям, выстреливаем патроны. А ну, такое самое тяжелое это была, конечно же, полоса препятствий, на псих, ну, психическая полоса препятствий. Проходили и болото, и все, ну, как бы было тяжело. Ползти под выстрелами х- холостых патронов было как бы тяжело. Я морально рассчитывал, что будет так, настраивал себя, что ну, легко не будет. Был готов ко всему. Можно все проходить, не все так, как рассказывали предыдущие курсы. Все можно пройти, все препятствия, все, что попадается на твоем пути.
Поруч із першачками свої командирські якості відточують їхні старші колеги. Курсант-третьокурсник, молодший сержант Андрій Пец за участь у бойових діях на сході нашої країни був нагороджений орденом «За мужність третього ступеня».
Насамперед е, хочу поставитись, як можна, з повагою до цих хлопців, що вони такий нелегкий для нашої країни час е, вибрали таку професію. Це дуже великий для них е, в їхньому житті дуже великий, ну, дуже серйозний був вибір. Е, Що ми їх тут навчаємо? Я, перебуваючи вже на третьому курсі е, першого факультету бойового застосування військ, е, будучи в зоні бойових дій, е, здобув чималий досвід, я так вважаю. Стараюся все по максимуму, те, що навчили мене, те, що я сам здобув в своєму досвіді, в своєму- в своїй службі, і цього, що мене навчили за два роки в нашій Національній академії сухопутних військ, передати цим хлопцям по максимуму. От, вони весь час, вони довіряють мені, завжди запитують мене, задають мені запитання. Е, Я розказую їм свого власного досвіду, як воно має відбуватися. От, також хочу розказати, що е, будучи в зоні бойових дій, і, якщо я мав би цей багаж, який в мене є зараз за два роки в академії, мені було б відсотків на дев'яносто легше, ніж мені було тоді.